У Вінниці продовжують здійснювати заходи у рамках зеленого курсу. Одним з його напрямків є покращення екологічної складової міської мобільності, а також розвиток велоінфраструктури. Таким чином, загальна протяжність велосипедної мережі у Вінницькій громаді становить понад 90 кілометрів. Окрім того, впродовж минулого року опрацьовувались можливі варіанти встановлення більшої кількості велосипедних парковок у Вінниці. На сьогодні у місті є 463 велосипедних парковки різного типу та загалом 1225 місць для паркування велосипедів.
Продовжуємо розвивати велосипедну інфраструктуру, можливо, не такими швидкими темпами, як це було раніше. Є певні обмеження, і в тому числі і на фінансування тих чи інших об'єктів, в складі яких велосипедні доріжки з'являються. Але тим не менш за 22 рік 2,2 кілометри були облаштовані. Зараз, розуміючи, що велопішохідні зони, хоча вони обов'язково мають право на існування, але вони все ж таки створюють деякий конфлікт між велосипедистами і пішоходами, ми більш звертаємо увагу на будівництво саме виділених велосипедних доріжок. Так, під час реконструкції, завершеної у 2022 році по вулиці Якова Шепеля, там була побудована саме виділена, конструктивно виділена двостороння велодоріжка. В рамках ремонту асфальтного покриття по вулиці Зулінського в Десні там були велосмуги на проїжджій частині. Тобто той чи інший вид велосипедної інфраструктури, він має право на існування відповідно до ДСТУ, до державних будівельних норм. І саме от комплексна велосипедна інфраструктура складається з цих різних видів, бо не завжди ми можемо, враховуючи історичну забудову, конструктивні параметри вулиці, і в жодній країні такого нема, щоб вся велосипедна мережа була виключно з виділених велосипедних доріжок, хоча ми повністю погоджуємося, що це найбезпечніший і найзручніший вид пересування велосипедом, але якщо ми говоримо про нормативну ширину тротуару 2,5 метра і більше, де ми можемо застосувати спільний рух з велосипедистами, то це також робиться.